Презентуємо вам швидкісну зарядну станцію постійного струму, яка об'єднує три фази в одну і видає до двадцяти кіловат потужності. Ця унікальна зарядна станція обладнана швидкоз'ємним портом, тому якщо у вас в родині є кілька автомобілів, які працюють за різними технологіями заряджання, ви завжди можете замінити, підібрати, е, потрібний кабель і користуватись однією станцією, заряджаючи кілька автівок. Зараз я продемонструю, як це працює. Ми під'єднуємо перехідник для американського автомобіля і одним простим рухом підключаємо зарядний кабель до зарядної станції. Зараз я під'єднаю штекер до авто. Ми бачимо, що авто комунікує із зарядною станцією і розпочинається процес заряджання.